Ці двері відстояли 100 років, 100 років вони мали якісь свої ну, рухи, нюанси. Всі ці місця були деформовані, переміщені, змінені, а зараз треба відновити таким чином, щоб попасти в ті місця, які вже тут є. Ми не можемо нічого змінювати. У нас, до речі, така цікава тенденція, що багато по будинків, які будувались в один час і поряд, вони мають аналогічні двері. І, відповідно, пішли дивитися, підняли історичні документи, які були. В результаті прийшли до висновку, зробили малюнок попередній. Цей малюнок затвердили, і в результаті він співпав з цими пазами, які є. Ну і відновлюємо. Ми не можемо гарантувати, що це 100% було так, але, напевно, відсотків 90, тому що матеріал не дає по-іншому себе задіяти.
Ці двері хвойні, але дуже, дуже хороший матеріал. Ми вже багато дверей переробили. Тут достатньо такий матеріал, що, ну, він ще вік простоїть. Все залежить від стану дверей і від кількості замінених деталей, від кількості нанесених пошкоджень. Буває так, що і дотягуємо до 3 місяців. Буває скоріше. Тут ми ніколи не можемо наперед передбачити те, що з дверима відбувалося. От здавалося, от вони двері, да? А вони виявилися зовсім інші. Ці деталі, оця деталь, ця деталь, це все вже не рідне. Рідне на цих дверях от. Такий самий фрагмент був тут. Один в один. От ми намагаємося його відновити на тих дверях. Ця деталь, ну, я не знаю, стерта, практично вона знищена. Це все доведеться знімати і робити щось отак, як ми зробили на цих дверях.
Під час експлуатації цих замків умудрялися ставити декілька, і от оце от знищена частина, яку прийшлось повністю замінити. Звісно, ми б настоювали на тому, щоб замок на ключі, який, да, створює певні незручності для мешканців, але тим не менше і береже двері, і в принципі він просто надійніший. Це двері з Степана Бандери 11, вони дуже в поганому стані. Це навіть візуально видно. Ну, але декоративних елементів багато збереження, тобто є від чого відштовхуватися, щоб робити по-новому то, що було раніше. Ну, але вони будуть дуже гарні, але часу займе, напевно, що багато. Я думаю, що близько 20 дверей ми зробили, напевно, якщо так Думаю, що так приблизно. Але я то не рахую, ну, галочки за збити я не ставлю. Цінова політика, вона залишається тою, що була, і вона обмежена по факту. Ми не йдемо в якісь ну, великі гроші, тому що розуміємо, що це люди платять. Фактично, на сьогоднішній день Франківськ робить двері за 120 тисяч. Все, опять же, залежить від... Вони таки йдуть реставрацію. У них там повноцінна реставрація, вони тратять час на збір інформації, тобто там інший підхід, інша справа. То, що ми робимо зараз, ну це, напевно, межа того, що можна. От на цих дверях фінансово ми точно програємо, але ну, ми хочемо, щоб вони були. Наступні будуть кращі. І в результаті, ну, потреба була. А взагалі-то, звісно, то, що виросли в цьому місті, живемо в цьому місті і хочемо, щоб воно зберігалося.